21 березня на Рівненській АЕС відбулися конференція трудового колективу філії ВП РАЕС АТ «НАЕК «Енергоатом» та звітна конференція профспілкової організації підприємства. Участь у них взяли виконавчий директор з персоналу АТ «НАЕК «Енергоатом» Богдан Шмигельський, генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк та голова профкому станції Іван Мельник. Основне питання порядку денного конференції трудового колективу – виконання колективного договору за 2024 рік.
У 2024 році у нас колективний договір виконано в повному об'ємі. Всі свої зобов'язання адміністрація перед працівниками виконала. В свою чергу хочу подякувати від себе, від адміністрації нашим працівникам. Вони також чесно, якісно виконують свою роботу, за рахунок чого ми маємо можливості утримувати ті соціальні стандарти на високому рівні, які у нас є, забезпечуємо енергію державу і забезпечуємо енергетичну безпеку.
Під час конференції трудового колективу генеральний директор РАЕС озвучив показники виробничої діяльності підприємства за минулий рік. В умовах війни атомники продовжували стабільно забезпечувати країну світлом та теплом. Попри всі виклики, працівники РАЕС виконали план з виробництва електроенергії у 2024-му і сьогодні вже працюють над виконанням плану на 2025 рік.
Проведення ремонтних кампаній, ті терміни, які ми погодили і нам підписали, ми їх будемо оптимізовувати, і завдяки вчасним ремонтам, успішним, ми також зможемо додаткові електроенергію виробляти.
Також у планах Рівненської АЕС на поточний рік виконання комплексної зведеної програми з підвищення рівня безпеки енергоблоків АЕС та продовження їх реконструкції. Окрім того, проведення ремонтів на об'єктах соціального призначення, зокрема, оновлення будиночків на РОК «Біле озеро». Планується і покращення транспортних перевезень персоналу станції.
Є заходи по закупівлі 10 на перших порах, 10 автобусів, великих автобусів міських для перевезення персоналу.
Атомники продовжують працювати над зміцненням української армії і активно підтримують наших захисників, які сьогодні ціною власного життя виборюють незалежність України.
Всім хочу подякувати і нагадати, що підтримка Збройних сил України – це справа кожного громадянина нашої держави.
На завершення конференції присутні обрали делегатів для участі у конференції трудового колективу АТ «НАЕК «Енергоатом», яка відбудеться у квітні у місті Київ. В свою чергу, на звітній конференції первинної профспілкової організації РАЕС заслухали звіт про роботу профкому підприємства у 2024 році. Делегати визнали роботу профспілки станції задовільною.
Нині учасниками організації є понад 96% від загальної кількості працівників РАЕС. Це свідчить про довіру колективу до профспілкової організації, зауважив її голова Іван Мельник.
Профспілка протягом 2024 року докладала максимум зусиль для того, щоб виконати свої завдання. Але все ми розуміємо про те, що сьогодні в Україні йде війна, тому, власне, 50% надходжень на культурно-масову спортивну оздоровчу роботу було перераховано на громадську організацію «Енергоперемоги» для допомоги Збройним силам України.
Профспілкова організація і надалі сприятиме розвитку спорту, дозвілля, оздоровлення та надання матеріальної допомоги працівникам РАЕС. В межах конференції також обрали делегатів для участі у звітній профспілковій конференції колективу «Енергоатома».
Сьогодні всі працюємо на перемогу, всі працюємо задля виконання своїх виробничих завдань. Колектив згуртований, колектив професійний, тому я дякую кожному.
Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.
Хто проти?